З минулої п'ятниці у підвалі на Чернишевського, двадцять справжній потоп. Аварійна та оперативна служба нуль п'ятдесят три приїжджали на місце пригоди декілька разів, але нейтралізувати течі їм так і не вдалося. На тому і полишили. Невідомо тільки з яких міркувань.
Так, неоднократно приезжала аварийные службы, приходили сотрудники ЖЭКа, но их работа заключалась в том, что они посмотрели и уходили. Течь продолжается. Возникает вопрос, зачем мы, люди платят деньги и за что платят деньги?
Проблеми чернігівських будинків лише на перший погляд такі різні, вважають активісти громадської організації «За Чернігів». Насправді ж проблема набагато простіша. Наприклад, непрацюючими вже чотири місяці ліфтами на Мстиславській, тридцять вісім та цими протікаючими трубами на Чернишевського, двадцять опікуються у лапках другий ЖЕК.
На самом деле проблема этого дома не в трубах. А проблема в том, что городская власть не хочет или не может, или просто закрывает глаза на то, что происходит в городе. Э, Им безразличны обычные люди, обычные черниговцы. А мы должны быть вместе. Э, Должен быть город для жителей, а не для власти.
Юрист громадської організації «За Чернігів» переконаний, що закон на боці мешканців. Саме тому їм вдасться відстояти свої права.
Згідно з закону України про житлово-комунальні послуги, відповідні організації, що дійснюють, здійснюють обслуговування відповідного будинку, як виявилося при нашому обстеженні, він знаходиться в досить гіркому стані, тобто і в даний час протікає там вода. Ми вже спілкувалися з мешканцями цього будинку, були відповідні запити, але ніхто на них не відреагував. Ми зробимо зі своєї сторони відповідний запит до ЖЕКу номер два і попросимо його, щоб він негайно відреагував, тому що будинок знаходиться в досить скрутному становищі і потрібно щось робити.
Активісти громадської організації «За Чернігів» продовжать контроль над так званими гарячими точками у нашому місті, адже системний підхід – це один з головних принципів нашої роботи.